Так, всім доброго дня. <clears throat> У нас в роботі ось такий причіп. Причіп виготовляли для військових. Тепер вони до нас звернулися, щоб встановити гальмівну систему на задню вісь. Тому що у нас такі зараз погодні умови, що можна пошкодити і свій автомобіль, і горя наробити. Тому будемо знімати задню вісь, відрізаємо ось цю частину дишла, встановлюємо гальмо накату, троси, тобто буде причіп з гальмами вже. Так, установили гальмівну систему на прицепчик. Ось у нас тормоз наката на 2,7 тони. Ось так тяга у нас проходить оцинкована під низом причепа. Потім гальмівна вісь. Ось барабан видно. 750 кг вантажопідйомність, два тросика, підв'язали. Все, в принципі, для безпечного користування прицепу в зимовий час те, що треба буде.